Благословення Небожителів. Глава 48. Гра в кості дарує безпеку виключно одному. Побачивши стан ятагана, Сє Лянь несвідомо простягнув руку, бажаючи погладити його. Що сталося? Але Хуа Чен ступив крок назад і злегка повернувся боком, уникаючи дотику принца та сильно вдаривши по ручці. Нічого страшного, не звертай уваги. Після гучного удару проклятий ятаган Емін, якого жахався кожен, хто тільки почує його назву, отримавши ляпаса від Хуачена, затремтів ще більше. Як раптом Сє Лянь знов почув голос Фен Сіня у своїй голові. Як Хуа Чен використав стискання тисяч лі на небесному палаці? Як нам відчинити ці драні двері? Ши Цінь Сюань голосно відізвався. Генерале Наньян, здається, я знаю як. Ми з його високістю постраждали від цього трюку Хуачена, коли виконували нашу місію. Візьміть два кубики та киньте їх перед дверима, а потім штовхніть, щоб побачити, чи відчиняться вони. Сє Лянь пригадав, хіба він не кидав кості заради забави раніше в палаці? Він все ще чітко пам'ятав, як жалюгідно з володарем вітрів вони тікали від дощових черв'яків у тій печері та від дикунів-людожерів. Якщо кості справді відчиняли двері, хто знає, які ще лиха чекають на небожителів. Він поспішно закричав. «Стривайте! Не треба! Будьте обережними!» Але його голос таки не долетів до мережі духовного спілкування. Здається, Сє Лянь не встиг поповнити свою духовну силу, і вона майже вичерпалася. Тому він міг тільки слухати, без можливості говорити. Навіть якби принц зміг вимовити хоч слово, було б уже пізно. Фен Сінь зробив те, що сказав Ши Цінь Сюань, навіть не замислюючись. Як він це зрозумів? Це було очевидно. В наступну секунду Фен Сінь раптом вигукнув купу прокльонів в мережу духовного спілкування. Він лаявся тільки у виняткових випадках, але коли все-таки робив це, то найрізноманітнішими висловами. Інші небожителі уважно слухали, тому одразу почали розпитувати. «Що сталося? Що сталося?» Почувся голос Му Ціна, і він також звучав досить стривожено. Що це за місце? Виявилося, що вони ввійшли через двері разом. «Будьте обережні!» – вигукнув Ши Цінь Сюань. «Різні числа приведуть вас у різні місця. Яке число ви викинули?» «Він викинув четвірку», – відповів Му Цін. Сє Лянь почув, що в голосі Фен Сіня відчувається жах, змішаний з панікою, тому занепокоївся, що вони могли потрапити у вкрай небезпечне місце. Його голос не було чути в мережі духовного спілкування, але він пам'ятав, що той, хто наклав це закляття, був поруч з ним. Тому, недовго думаючи, поспішив запитати. «Сань Лане, що буде, якщо викинути четвірку?»
Все залежить від найбільшого страху того, хто кидає кості, відказав Хуа Чен. Як тільки він відповів, Му Цін одразу сказав: «Ти так боровся, щоб кинути першим, і відправив нас у жіночу лазню? Дай мені кістки, краще я кину». Почувши слова «жіноча лазня», Сє Лянь затулив обличчя рукою. Фен Сінь завжди тримався на відстані від жінок і навіть не говорив про них, наче жіноча стать була найдикішим звіром. Для нього жіноча лазня справді була найстрашнішим місцем на землі, гіршим за незмірні глибини тигрових печер чи драконячих озер. Здається, Му Цін успішно взяв кості, тому Сє Лянь зітхнув з полегшенням. Проте не минуло й миті, як вони знову заревли. Шицінь Сюань жалібно вигукнув. «Генерале, з чим ви зіткнулися цього разу?» Відповіді не було, лише дивні булькітливі звуки, ніби вони обидва занурилися у воду. Всі затамували подих, і через мить Фен Сінь виринув, роблячи великі вдихи повітря, які звучали так, ніби він прорвався крізь поверхню води і щось виплюнув. Небожитель закричав: «Чорні болотяні крокодили!» Виявляється, коли вони вдвох ледве встигли зробити два кроки з жіночої лазні в нестямі, Му Цін силоміць кинув кості, та наступний крок привів їх до падіння в багнисте болото. Вони одразу ж занурилися в брудну трясовину по самісінькі роти, і після того, як вони почали боротися за те, щоб вибратися, більше дюжини дивовижно довгих крокодилячих чудовиськ підпливли, щоб оточити їх. Кожне з них було понад 4 джанів завдовжки, харчувалося людською плоттю та відростило собі людські руки та ноги від таких людожерських практик. Коли вони ворушилися, то являли собою жахливе та огидне видовище, яке викликало тільки огиду. Повністю покриті багнюкою, двоє небожителів вступили в жорстку битву проти цих тварюк, стоячи по пояс в болоті. Через деякий час Фен Сінь нетерпляче викрикнув: «Віддай кості назад! Ти теж нічого путнього не викинув!» Му Цін, як завжди, ніколи не визнавав поразки та поспішно вистрілив білим духовним вибухом. «Крокодилячі монстри все ще більш пристойні, ніж жіноча лазня. Хто знає, що ти викинеш наступного разу? Віддай мені!» «Бляха!» – розлючено вигукнув Фен Сінь. «Хіба ти вже не взяв кості? Де вони?» Вони зовсім забули, що їхня свідомість все ще була підключена до мережі духовного спілкування, та продовжували битися, засуджуючи удачу один одного в киданні кісток. А місце перебування кісток було давно загублене та забуте. Небесні чиновники уважно слухали їхні прокльони та крики. Чим більше бунт, тим краще. Захопливо, так захопливо. Два генерали нарешті зірвали маски та перестали піклуватися про свої обличчя. Небожителі стримували сміх. Деякі навіть грюкали кулаками навколо себе, відчайдушно бажаючи спостерігати за цим в прямому ефірі та вболівати за них.
Хоча Фен Сіню і Му Ціну, здається, не дуже щастило, вони все ж таки були богами війни, а якісь тварюки тут і там були щонайменше неприємністю для них, тож нічого надто небезпечного не було. Сє Лянь молився, щоб вони швидше здалися та вийшли з цієї скрути. Водночас він був вдячний за те, що сам не викинув якесь жахливе число, а натомість викинув число з Хуаченом. Принц говорив на ходу. Раніше я викинув двійку. Чи означає це, що кожного разу, коли падає двійка, я зможу побачити тебе? Щойно він закінчив речення, як зрозумів, що його слова прозвучали трохи дивно, ніби він справді хотів зустрітися з Хуаченом, тому вважав це недоречним. Але Хуа Чен відповів «Ні». Сє Лянь відчув себе трохи ніяково та почухав щоку. О, значить, це не так. Я помилився. Хуа Чен, йдучи перед ним, сказав: «Якщо ти хотів мене побачити, немає значення, що ти викинеш. Я з'явлюся». Почувши це, Сє Лянь важко проковтнув і забув про все, що хотів сказати. Він не встиг розібрати значення цих слів, як неочікувано якийсь серйозний голос заговорив у мережі духовного спілкування. «Дозвольте мені!» Невдовзі після того, як ця людина це сказала, у небі промайнув спалах білого світла та пролунав гуркіт. Раптом шлях Хуачену та принцу був перекритий. Коли біле світло охололо і повільно розсіялося, Сє Лянь побачив, що річ, яка прилетіла прямісінько з неба та перегородила їм шлях, була мечем. Він був довгим і тонким, наполовину зануреним у землю під нахилом. Тіло меча все ще тремтіло. Клинок був темним, як чорний нефрит, глибоким і зловісним, гладким, як дзеркало. І якби хтось підійшов ближче, то побачив би власне відображення на лезі. Лише тонка сріблясто-біла лінія серцевини меча розтинала лезо навпіл. Цей меч має ім'я Фен Сінь. Чиясь тінь приземлилася перед мечем і сказала: «Цей меч твій». Після смерті радника Фен Сінь меч, який він носив, зберігався у наслідного принца Юнаня. Той, хто кинув його і перегородив їм шлях, був не хто інший, як Лан Цяньцю. Здається, що Фен Сінь і Му Цін зазнали невдачі, але ось Лан Цяньцю все ж таки зміг викинути правильні числа. Насправді не можна сказати, чи це було завдяки його везінню, чи через невезіння Сє Ляня. Єдине, що можна було мовити з упевненістю, це те, що з двох наслідних принців Лан Цяньцю завжди був удачливішим, ніж Сє Лянь.
Хуа Чен стояв, заклавши руки за спину. Вираз його обличчя не змінився, лише тіло зробило невеличкий рух. Як тільки він ворухнувся, Сє Лянь негайно простягнув руку, щоб зупинити його, і сказав тихим голосом: «Дозволь мені». Прямо посеред долини Лан Цяньцю перегородив єдину дорогу, тримаючи в руці величезний довгий меч, і сказав: «Я лише хочу битися з тобою з усіх сил. Немає значення, чим це закінчиться. Навіть якщо я помру від твоїх рук, я не вимагатиму жодної компенсації. Мені не потрібно, щоб ти просив імператора про вигнання. Ти навчив мене мистецтва володіння мечем. Не схоже, що ти не можеш перемогти. Тож чому ти не хочеш битися зі мною?» Сє Лянь без слів Лан Цяньцю знав, що той битиметься з усіх сил. Але якщо він не стримуватиметься, то і принц повинен битися серйозно. Якщо так, то жоден зі сценаріїв не буде таким, яким хотів би бачити його Сє Лянь. Але якщо він не битиметься з ним, то інший не відступить. Через довгий час Сє Лянь нарешті повільно кивнув головою. Гаразд. Він зробив кілька кроків вперед, підійшов до меча, підняв його з землі та тихо промовив: «Ти сам напросився». Через сотні років Фен Сінь нарешті повернувся до рук свого власника. Меч тихо застогнав у руках Сє Ляня. Очі Хуа Чена поруч також засяяли, почувши ейфорійні вигуки цього меча. З мечем в руці Сє Лянь замахнувся і направив його на землю, перш ніж мовити: «Як би не закінчився цей поєдинок, не шкодуй про нього». «Ніколи!» – вигукнув Лан Цяньцю. Юнак відчував, що його голова ось-ось розколеться. Обидві його руки міцно стискали довгий меч. Очі були зосереджені, дихання затамоване, погляд прикутий до чорного, як нефрит меча Фен Сінь, не наважуючись бути неуважним ні на мить. Сє Лянь змахнув мечем і раптом метнувся, як стріла. Пильні очі Лан Цяньцю були готові до удару, коли раптом його тіло застигло, наче щось міцно обмотало його, і він важко впав на землю. Він опустив голову та побачив, що дійсно був зв'язаний. Білосніжна шовкова стрічка була кілька разів обмотана навколо його тіла, як отруйна змія. Лан Цяньцю змалку навчався фехтування під керівництвом радника Фен Сінь і відчував страх та пошану до нього. Навіть після того, як радник пролив кров на позолоченому бенкеті, цей трепет ніколи не припинявся. У ту мить, коли Сє Лянь торкнувся меча, він повністю зосередився на русі супротивника і навіть не помітив білої шовкової стрічки, яка підкралася ззаду, щоб підстерегти його в момент, коли він був готовий напасти. Як могло статися настільки безсоромне явище?
Побачивши, що Жує все успішно вдалося, Сє Лянь миттєво розслабив свій напружений вираз обличчя і серце. Він відкинув Фен Сінь убік і глибоко вдихнув, думаючи. Ух, це було близько. Лан Цяньцю лежав на землі, намагаючись звільнитися. Він не знав, наскільки жорстокою може бути ця біла шовкова стрічка, і чим більше він боровся, тим міцніше вона зв'язувала його. Він гнівно вигукнув. «Раднику, що це? Відпусти мене та давай битися до смерті!» Сє Лянь витер піт з чола та відповів. «Ми вже билися до смерті. Те, що тебе зв'язує, є одним з моїх духовних пристроїв. Ти вже програв». Лан Цяньцю вигукнув. «Коли я сказав битися до смерті, очевидно, я мав на увазі використання меча для боротьби. Використовуй меч, якщо ти чоловік. Засідка з білою стрічкою? Яка хитрість!» Він справді вважав меч найкращою зброєю та не надто замислювався над своїми словами. Але це звучало так, ніби він упереджено ставився до білих шовкових стрічок. Але принцу було байдуже, поводився він як чоловік чи ні. Згадати навіть раніше, як він переодягався в жіночий одяг і вивішував на вустах слова «Я не можу ерегувати». Ніщо не могло його зачепити. Сє Лянь опустився на коліна поруч з Лан Цяньцю. «Ти не обдумав все до кінця і ніколи не казав, що я повинен використовувати виключно меч. Я скористався твоєю лазівкою, тож кому ти збираєшся щось доводити?» Після паузи він продовжив серйозним тоном. «Так, я влаштував тобі засідку. І що? Мені це вдалося. Так, я був хитрим, але що з того? Я переміг. Якби твоїм супротивником був хтось інший, ти був би вже мертвий». Хуа Чен стояв неподалік від них і беззвучно сміявся. Схрестивши руки, він відвернувся. Лан Цяньцю був шокований до глибини душі. Коли цей чоловік був ще радником Юнаня, усі його вчення були чесними та сумлінними, прямими та щирими. Він ніколи не думав, що настане день, коли почує з вуст свого колишнього вчителя щось на кшталт «Так, я влаштував тобі засідку. І що? Мені це вдалося. Так, я був хитрим. Але що з того? Я переміг». Він був приголомшений. Сказавши своє слово, Сє Лянь підвівся та мовив. «Подумай про це сам і наступного разу не попадайся в ніякі засідки». Всім дуже дякую за те, що слухаєте. Цьомочки від мого кота.